Відлуння Першої світової війни. Водолази міської рятувальної станції під час обстеження дна річки Прут знайшли артилерійські снаряди.
Буквально дев'ять двадцять ми приступили до водолазних спусків. Спустя десь півгодини в районі сахзаводу напроти рятувальної станції було знайдено два снаряди водолазами Перепічка і Злоти. Ми їх доставили до берега.
Коли ж рятувальники доставили знахідку у безпечне місце поблизу берега, то побачили ще один снаряд.
Троса почали витягувати і достали ще один, вже в районі рятувальної станції на березі. В тросах був запутаний.
Про знайдені бойові гранати одразу ж повідомили ем ен есників. На місце виїхали піротехніки. Вони вилучили та знешкодили артилерійські снаряди сімдесят шостого калібру Першої світової війни.
Дані вибухонебезпечні предмети становили небезпеку, тому що при необережному поводженні з ними міг статися вибух, а дальність розльоту складає до вісімсот метрів.
З початку року на Буковині вже виявлено сто вісім вибухонебезпечних предметів. Працівники управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області закликають громадян дотримуватись правил безпеки. Наголошують, у жодному разі не можна торкатись підозрілих предметів і тим більше не можна їх розбирати. А саме місце необхідно обгородити. Після цього слід одразу зателефонувати до Народної служби порятунку сто один і повідомити про знахідку. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.